Привіт-привіт, всім привіт! То Таня зі Львова. Що, сьогодні я буду садити перець на болгарський перець на ранній врожай. Це або ранні сорти перцю, або ті перці, які є не ранні, але я хочу прискорити їх момент дозрівання. Плюс я живу захід України, Львів, і з роками прийшла до висновку, що перець в мене, якщо я його висаджую в лютому, я вже навіть не говорю про березень, то він у мені починає давати врожай, дозрівати вже аж в кінці осені. А мені хочеться скоріше. Тому я минулого року висаджувала в січні і е, робила кілька разів перевалку перця. Тобто я йому, я його не допускала до того такого стану, щоб він в одній ємності страждав. Я його перевалювала два-чотири рази, кожен раз даючи йому більшу ємність, звісно, підживлюючи і підсвічуючи. Цього року я також буду робити так само, і не всі сорта буду висаджувати так дуже рано. Ну, скажімо так, е, ну, зараз які я собі виберу, такі я буду висаджувати. Так, значить, у мене є такі, е, багато сортів перцю, різні, які я минулого року садила. Червоний Аугсбург садила минулого року. Лайлак Белл – це незмінний сорт перцю, який я завжди саджу. Він є ранній і зазвичай він найперший е, дозріває. Або навіть я його зриваю в технічній зрілості, він, ну, ранній. Далі цариця, цариця еф один також непогано. Анастасія. Анастасія в мене було е, від агромаркету, в мені не, взагалі навіть не взійшло. Але це звичайний самий дешевий е, ашанівський. Прекрасна Анастасія, прекрасно давала врожай. Можете про врожай мого перцю переглянути моїх попередніх відео, е, там є. Волові вухо так само я садила, е, щось він мене не впечатлів, але воно в мене є. Атлант я взагалі не пам'ятаю. Дивосвіт, це Дивосвіт, це він дуже схожий на На Асті, на подарунок Молдови, ну, такого типу. Бичачий ріг, він був, але пізно в мене був. Богатир, не пам'ятаю, тому що минулого року я його не садила. Червоний гігант я не садила минулого року. І Асті, оці от сорти, ну, багато чого я не садила, тому що в мене є багато нових, ну, не садила. Але в них ще є, вони ще не вичерпаний їх срок годності, їх можна садити. Каліфорнійське диво буду садити. І пішли вже або добродарівські насіння, або насіння від колекціонерів. Шапка гнома буду садити. Так. Кубіста еф один буду садити. Я ще не садила. Рела еф один буду садити. Мерседес дуже файний, дуже файний. Обов'язково. Так, гіркий угорський гіркий ще зарано. Містерій буду садити, не садила. Сандра, Сандру садила, вона мені нормальна, не скажу, що то ахті, але нормально. Нела, Нела, воно такого типу, як білозірка. Раннього терміну дозрівання. От, до речі, його можна також посадити рано. Фатіма буду садити, не садила. Ну, отакі пакетики. Не садила без малюнків. Так, гурме оранжевий. Гурме я садила, і він в мене був. Бік мама садила, але або я його не помітила, або я його, я маю на увазі, не помаркувала, або я не пам'ятаю. Я щось навіть не переглядала свої відео. Добре. Що е, найбільше мені сподобалося в е, моїх минулорічних сортах? Барбі. От в мене тут є ще два насіннячка Барбі. Я його буду садити. До речі, оце насіння мені дала сестра. Так, сестра мені дала також, також е, гігант Озарк жовтий, буду садити його. Ведмедиця велика. Тут буквально по пару насінин поділилися. Сіндерела. Дуже добрий. Дуже добрий Сіндерела в мене був. І мене от сестра дала ще два насіннячка. Мінерва. Ще я не садила, буду садити. Так, якийсь болгарський жовтий. Ну, це вже моє насіння пішло. Ну, і Лайлак Бел то мій збір, буду садити.
І що далі? Ну, на сьогодні цього достатньо. Я підготувала, до речі, про ґрунт. Той ґрунт, який минулого разу в відео, може, ви дивилися, я його відкрила. Він виявився, бачите, отакий дуже гарний, з крапленням агроперліту, такі от е, білі цяточки. І дивіться, як перевіряють ґрунт. Набираєте в долоньку, кулачок стискаєте, і він у вас має залишитися комочком. Бачите, комочок. Якщо зверху пальчиком натискаєте, він розсипається. Раз, він розсипався. Це дуже хороший ґрунт. Я сюди більше нічого додавати не буду. Хочу єдине сказати, я не буду говорити, хто виробник, єдине скажу, що купляла в Аврорі. Там не дуже він і дорого коштує. Ага, ще у мене отаких от є капсулках перець, це також сестра дала. Е, мішечки, які я вам розказувала минулого разу, такі, що розкладаються, в них шов спаяний. От, може буде видно, як то показати, от так. О, бачите, видно, що то спає, то не прошитий, а спаяний шов, тому тут швів немає. Одна стіночка вища, одна нижча. Дуже зручно, коли ви нахиляєте тою більшою стіночкою, довшою вниз, і набирати ґрунт. Дуже-дуже зручно. Я набрала ґрунт і поставила от в таку, такий піддончик від, від звичайного такого одноразового посуду. Зараз я нахилю, і вам буде краще видно. Так. Так, що у мене тут відбувається? Вам видно? Має бути видно, але зараз зроблю, щоб було ще краще. Так. Прибираю те, що не потрібно, в сторону. Підготувала отакі саморобні різні маркери, які я буду підписувати, і маркер по сі ді-дисках. Насипала сюди той ґрунт, пролила водичкою з додаванням актари обов'язково. У мене той земляний комарик літає, тому я завжди так проливаю. Підготувала олівець, яким я буду робити дирочки. Отут такі Отакі. Просто буду робити такі дирочки десь на глибину сантиметр посередині. Я ґрунт пролила добре, так що він повністю осів, з тим, щоб насіннячко, яке я покладу, не вимилося вниз з рихлим ґрунтом. Так, є на глибину сантиметр, плюс-мінус сантиметр. Так, є. Далі, ну, візьмемо Мінерва. Мінерва, так. Відкриваю. Це в мене, е, як він називається, той скотч, малярний, малярний скотч. Мені було так зручно його привезти. Я була в сестри, і сестра зі мною поділилася. Відкриваю. Два насіннячка маю. Мені більше не треба. У мене насіння багато, тому два різного сорту буде достатньо. Кладу в ямочку, підписую назву. Перець болгарський еф один. Мені потрібно дві штучки таких. Ага, і це жовтий. Я можу ще написати, що тут жовтий. Жовтий. Так. І ще одну бірочку. І ще одну бірочку підготувала. Беру трошечки ґрунта і підсипаю. Тільки щоб засипати буквально оцю ямочку, яку я робила. Пальчиком притискаю, втрамбовую, ставлю бірочку.
Все, я посадила. Прошу. І так зроблю з іншими. І зроблю з іншими сортами. Все, нічого такого особливого немає. Я вже не на камеру все решта повисаджую і поставлю в, в пакет целофановий, прозорий. Закрию так, щоб лишити там буквально одна-два пальця не за дирочку. Або якщо ви можете плівкою замотати і зробити там дирочки для повітря обміну. Як тільки появляться всходи, перші такі петельки всходи, ставлю підсвітку. Все. Нема нічого такого особливого. Чекаємо всходів. Все. Всім па-па, всім добра і миру.